Вітаю на каналі Zoryanyy Shlyakh. Продовжуємо розчищати ділянку в нашому новому будинку. Тут зрубане дерево, це була в нас, це був у нас персик чи абрикос. Е, треба буде розібрати, попиляти на дрова, все інше зайве спалити. Розібрали купу халабуд і рухаємось далі. Як ви бачите, дуже багато дерева на спал. Е, тут же розчищений прохід до нашої другої частини ділянки, де можна всадити різні овочі, культури. І ось такі хащі, які треба розібрати далі. Тут всюди, де зараз зрубане дерево, всюди були такі хащі, дуже багато такого роду сітки, яка заплуталась в деревах. Ми їх всі рубали, очищали, також залишки паркану в землі. Дуже багато якогось металу незрозумілого. Все це витягаємо, сортуємо. І далі у нас буде розчищена ділянка. Результат дивіться далі. Вже вечір. Ось і результати нашого прибирання. Як ви бачите, купок з сухим листям вже немає і деревами. Тут зроблений гарний прохід. Ми знайшли якусь незрозумілу, незрозумілий куточок, де є, мабуть, тракторна резина. Ще купа шифера і всякого дрібного. Виноградник, мабуть, тут колись був. Ми все розчистили, тепер тут є прохід. Будемо прибирати і косити далі. Це наш поточний туалет, тому що санвузол ми ще не зробили, він в процесі. Тому, да, у нас поки що ось такого роду е, туалет. Тут також розчистили все. І залишило ще кілька купок на спалювання. Так гарненько на заході сонця виглядає наш будинок. Підписуйтесь і дізнайтесь більше про наше життя.